Добрий день! Сьогодні ми розглянемо таке питання, як виготовлення коліна способом гофрування. Прошу не путати гофра коліна, тому що гофра коліна – це те, яке має властивість повертатися в будь-який кут, який потрібно, а коліно, виконане у спосіб гофрування, це жорстка конструкція, яка дозволяє вставляти сюди труби певного діаметру. Що ми розпочнемо? Ми розпочнемо, як завжди, із розрахунку. В даному випадку ми будемо виготовляти сьогодні коліно під дев'яносто градусів діаметром сто. Для цього ми візьмемо, за приклад, труба у нас сто міліметрів діаметру, помножуємо на число пі, яке дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, і додаємо замочок, який потрібно буде для того, щоб з'єднати трубу між собою. У нашому випадку замок це двадцять чотири міліметри. І ми маємо триста тридцять вісім міліметрів. триста тридцять вісім міліметрів ми відклали ось отак от. І, знаючи з досвіду, ми беремо чотириста п'ятдесят міліметрів, відкладаємо, це у нас буде довжина е, саме цієї труби. Якщо ми б використовували сорок п'ять градусів, у нас була б заготовка, виглядала трошки по-іншому. Так же само у нас залишилося триста тридцять вісім міліметрів, але ми вже брали триста п'ятдесят, для того, щоб е, у нас менше йшло на згин. Наступна наша операція після розмітки: ми підрізаємо кінчики. Деякі в коментарях пишуть, що цього не потрібно робити, але ну, ми робимо так, хтось робить по-іншому. Тому е, зазвичай ми надрізаємо кінчики в будь-яких наших виробах, які ми робимо по колу. Наступна операція – це загинання у нас самих замків. Приступимо. Для цього у нас існує ось отакий фальц, ну, він називається кромкогиб. Ми за допомогою нього робимо два фальці. Опа. Маючи два замки, тепер ми переходимо до наступної операції, ми скручуємо саму трубу. От у нас за допомогою такого трьохвалкового механізму ми скручуємо нашу трубу. Трошечки підрегулюємо його, тому що він у нас виставлений був на сто двадцяту трубу. Ми його зробимо трошки вужчим.
Після того, як ми виготовили ось отакий патрубочок, переходимо на наступний станок. Наступний станок — це у нас буде фальцеосадочний станок. Хочеться зазначити, що ми спочатку купили ось оцей станок для гофрування і робили класичним способом, забивали труби. Ми просто забивали їх молотком. Але в такому випадку буде рвати на замки. Тому вже наступна наша була покупка — це фальцеосадочний станок. Далі хочу вам показати, як він працює. Для того, щоб осадити фальц, спочатку ми беремо одну сторону, просто придавлюємо, фіксуємо, перевертаємо на іншу сторону і дожимаємо вже повністю. Цей фальцеосадочний станок одразу виконує і функцію, яка накерняє одразу замочок. Ну, це дуже зручно. Тепер для того, щоб у нас оці краї не розійшлися, ми прихватимо їх на зварочному апараті. Ми маємо отакий апарат для точкового зварювання, прихвачуємо краї. А тепер, ви зверніть увагу, труба має трошечки таку овальну форму. Для того, щоб вирівняти саму трубу, ми ще раз спробуємо прогнати на нашому верстаті. Тепер наша труба вже має округлу форму повністю. Переходимо до цього верстату. Це верстат, який використовується саме для гофрування. Він має, ну, в нашому випадку, він має три насадки під кожний діаметр. Е, в цьому випадку у нас буде сотий діаметр, також у нас є сто двадцятий і сто тридцятий. Більше сто тридцятого діаметра вручну виконувати такі операції вже дуже важко. Тому, якщо ось отакий ручний з ручним приводом, то краще брати до сто тридцятого діаметру. І також е, потрібно враховувати те, що сто тридцятий діаметр при дев'яносто градусів, ну, теж бажано на ньому не робити. От сто тридцять діаметр, сорок п'ять градусів — це саме такий оптимальний варіант, можна там трошки більше зробити. Тепер, дивіться, повертаємо нашу, наш оцей механізм. Він зараз знаходиться в положенні в самому крайньому, нам його потрібно буде повернути у саму крайню точку. Ось за допомогою такого механізму нехитрого ми його повернемо.
Тепер вставляємо нашу трубу, наш патрубок до, до кінця, щоб він вперся. У нас є три позначки: сто тридцять, сто двадцять і сотий діаметр. Тепер головне не прозівати, ми завжди вставляємо, щоб замочок ішов понизу. Можна зробити замок і зверху, але, ну, мені кажеться, так буде більш естетично, щоб заховати цей замок. Також є отака проставка, у деяких вона виконана із металу, у нас в нашому випадку це звичайна дерев'яна вставочка. Вона для чого служить? Коли ви будете нажимати на цей механізм, воно не деформує трубу. Тому розпочнемо наш процес гофрювання. Як бачите, ми виготовили вже саму трубу, вона жорстка. Прошу звернути увагу, як уклався метал. Скажу вам відверто, що з першого разу вгадати сам метал дуже важко. Тому методом довгого підбору, щоб він був податливий, ми зупинилися на виробництві Турція. Це у нас, якщо я не помиляюся, або Тарцелік, ну я в коментарях далі напишу, що це за виробник. Тепер, маючи ось таке коліно, нам потрібно ще його допрацювати на зіговочній машинці. Ми переходимо на зіговку, робимо декотрі ще операції. В першу чергу, чергу викатуємо наше упорне кільце. І також, враховуючи те, що от як хто виготовляє коліна із сегментів, він не знає, що можна в одну сторону зробити меншого діаметра, а іншу більшого. То в даному випадку у вас буде що тут, що тут одинаковий діаметр. Тому в цьому випадку оцю частину, яка буде входити в трубу, ми ще затракторимо. І ми маємо ось таке коліно, яке можна використовувати як для опалення, ну, мається на увазі в димоходи, також можна використовувати у вигляді водостічної системи, де воно знадобиться, ну, в залежності від цього потрібно буде враховувати, яка збірка повинна бути. Або це буде збірка за конденсатом, або це буде збірка по диму.